Напевно, кожен із нас хотів би побувати на найвищій точці Землі. На її вершину підіймаються відчайдухи з усього світу. Альпіністи витрачають багато зусиль, щоб лише спробувати досягнути мети. Спорядження, кисневі маски та балони, найтепліший одяг та намети – усе це дороге задоволення. Але виявляється, серед усіх перепон, що могли б трапитися на шляху туриста, є одна дуже незвична. Нумо дізнаємось, яка. Якщо поглянути на фізичну карту Євразії, можна помітити, що рельєф тут дуже різноманітний. На материку є різні за висотою та типом утворення рівнини, гори різної висоти та глибокі западини. Причиною цього є складна будова земної кори, адже саме вона здебільшого впливає на формування основних форм рельєфу. На місці і давніх, і молодих платформ сформувалися рівнини, а в областях складчастості виникли гори. Більше про тектонічну будову Євразії ти можеш дізнатися в попередньому відео. Рельєф Євразії значно відрізняється від інших материків, адже 2/3 площі материка займають плоскогір'я, нагір'я та гірські хребти, де ще таке побачиш. Середня висота над рівнем моря становить 830 метрів. Якщо не враховувати покривний льодовик Антарктиди, то Євразію заслужено можна вважати найвищим материком. Територію Євразії можна умовно розділити на дві частини. Європейська частина материка більш рівнинна, а азійська більш гірська. Окрім геологічної будови, причиною такого розподілу є й зовнішні чинники. Під час останнього зледеніння на територію Європи зі Скандинавського півострова рухався великий льодовик. Він постійно то наступав, то відступав. Упродовж цього періоду льодовик, наче бульдозер, поступово вирівнював ці території. Також він переносив великі уламки гірських порід, які після відступу льодовика залишилися на поверхні. Тому ці території мають переважно рівнинний горбистий рельєф.
У європейській частині материка розташовується велика східноєвропейська рівнина. До речі, майже вся територія України лежить в її межах. Неподалік від неї розташована середньодунайська низовина, а на узбережжі Каспійського моря розташована низовина, що є найнижчою у світі. Це Прикаспійська низовина. Вона розташована нижче рівня моря на висоті мінус 28 метрів. В азійській частині материка є Великі Західносибірська та Велика Китайська рівнини. У передгірних прогинах на півдні материка розташовані Індогангська та Месопотамська низовини. Серед плоскогір'їв в Азії варто виділити Середньосибірське плоскогір'я, плоскогір'я Декан та казахський дрібносопковик. Є на материку і найнижча точка на суходолі. Нею заведено вважати рівень води в Мертвому морі, що розташовується на заході Азії. Позначка висоти над рівнем моря тут сягає мінус 430 метрів. А більше про саме Мертве море дізнаєшся в наступних відео. На території Євразії є як молоді, так і давні області складчастості. Як наслідок, є і багато гірських систем. На півночі Європи сформувалися середньовисотні Скандинавські гори, а на межі з Азією простягаються Уральські гори. Уздовж східного узбережжя Азії простягається Тихоокеанський складчастий пояс. Тут також утворилися гірські хребти та системи. Однак наслідки утворення складок здебільшого проявляються як глибоководні жолоби та острівні дуги вздовж узбережжя. У межах Альпійсько-Гімалайського сейсмічного поясу в європейській частині материка сформувався цілий ланцюжок гір. До нього входять і дві гірські системи, що розташовані в Україні. Чи знаєш ти, які це гори? Це Карпати та Кримські гори. Окрім них, у межах цього поясу лежать ще гори Піренеї, Апенніни та Альпи. Найвищою точкою європейської частини вважають гору Монблан, що розташовується в Альпах.
Якщо ж говорити про висоту вершини, то вимірюють її часто і прискіпливо. Адже це дуже суперечливе питання. За офіційними даними, її висота становить 4807 метрів. Проте можна натрапити на різні висоти, що коливаються в межах 3-4 метрів вище або нижче цієї позначки. Дехто вважає, що висота гори щороку змінюється через сніговий покрив на вершині, який то тане, то нагромаджується. Ще один цікавий факт. Ця гора розташовується на кордоні між Францією та Італією. Країни довго не могли поділити вершину. Проте 1861 року підписали договір, згідно з яким кордон між державами проходить чітко по вершині. В Азії продовженням Альпійсько-Гімалайського складчастого поясу є гори Кавказ, Іранське нагір'я, нагір'я Тибет та гори Гімалаї. Неподалік розташовані старі гори Тянь-Шань. Вони входять до складу Урало-Монгольського складчастого поясу. Гори Тянь-Шань досить високі, хоча за віком вони є старими. Уяви, їхня висота може сягати 7000 метрів. Причина проста. Гімалаї під час свого формування добряче підштовхнули гори Тянь-Шань. Ті трохи виросли та стали високими. Такі гори заведено називати відновленими. Ті ж Гімалаї, до речі, найвищі гори Альпійсько-Гімалайського складчастого поясу, а також найвищі гори у світі. Саме тут розташовані 10 із 14 гірських вершин світу, що досягають висот понад 8 тисяч метрів. Серед них і найвища точка світу. Знаєш, яку назву вона має? Це гора Джомолунгма або Еверест, заввишки 8849 метрів. Уперше її вершину підкорили новозеландець Едмунд Гіларі та його напарник Шерп Тенцинг Норгей 1953 року. Шерпи – це народ, який живе в гірських районах та біля підніжжя Гімалаїв. Вони постійні супутники альпіністів в експедиціях. Організм цих людей добре пристосований до тутешніх складних умов. З того часу вже понад 8 тисяч альпіністів повторили це досягнення. І щороку охочих здійснити це сходження більшає. Однак є і багато таких, кому це не вдалося.
Високогір'я – дуже небезпечне середовище. Таким його роблять сніг, холод, сильні вітри, нестача кисню та гірська хвороба, що постійно переслідує альпіністів. Проте це не єдині перепони. Зараз для того, щоб отримати свій шанс на сходження, треба ще відстояти немалу чергу, бо охочих підкорити вершину є дуже багато. Напевно, це найбільш незвичайне місце, щоби постояти в черзі. Запам'ятай, через складну геологічну будову рельєф Євразії дуже різноманітний. 2/3 території материка займають плоскогір'я, нагір'я та гірські хребти. Найбільшими рівнинами на материку є східноєвропейська рівнина, Велика Китайська та Західносибірська рівнини. Уздовж Альпійсько-Гімалайського складчастого поясу простягаються молоді гірські системи. У європейській частині виділяються гори Альпи з найвищою точкою горою Монблан. В азійській частині найвищими є гори Гімалаї з найвищою точкою горою Джомолунгма. Найнижча точка материка – западина Мертвого моря. А чи хотілося б тобі постояти в черзі на Еверест? Пиши в коментарях. Не забудь підписатися на канал та залишити вподобайку.